Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні 27 жовтня. Недільний ранок. Іду, дам кролям капусту. Сьогодні, бачите, з городу забрали, ну не всю, звісно, але в більшості забрали. Зараз, поки є щось таке свіже дати, а то вже буде, вже мало такої зелені. Уже зелень не так росте і дуже складно знайти її. Тому, друзі, даю поки капусту, а то скоро вже сіно будуть кролі їсти. Ой, і цей з'їв, а то бувало таке, що не з'їдав. Тому я дивився, чи з'їв він, чи ні. І цього разу він молодець, він з'їв їжу. Навіть ще кукурудза я там залишилась. Перевели ж годинник, так? Уже зараз на годину раніше, чим було. На годину раніше перевели годинник. Зараз, до речі, не показував. Перемістили миски і поїлку курей сюди, в цю частину двору, так як там, коли вони їдять, вони розгрібають і там дуже брудно. Тому вони вже тут будуть їсти. Ну, звісно, коли сніг, то ми, буваємо, ставимо, звичайно, їх у курник, ці миски з їжею. Після ночі ще волога є. До речі, зараз дам воду кролям і курам. Ну ось і про що я говорив. Кури стають лапами в миску, розгрібають, тому там виходить вся картопля розкидана по асфальту, по плитці.
Зараз я вже дав кролям воду, зараз дам воду курам. Теж, напевно, ступають чи грибуть, що весь час земля тут в цьому поїлці. Я її, до речі, помив, цю поїлку десь, навіть скажу де, коли. В середу чи Мені здається, що в середу я помив. Так, в середу помив поїлку. Була брудна. Оці бактерії, бо таке зелене було на дні. Забруднилась поїлка. Тому потрібно було помити її. Ось сюди воду виливаю під калину, бо залишилась. А зараз хочу піти назбирати в сад кизилу на компот. Ось іду назбираю кизилу. Бачите? Ой. Не дуже його і нападало, скажу. То прийдеться із дерева рвати. Добре, зараз буду рвати, де є. Але ні, є, в принципі, все одно буде митись. Ось тут є кизил. Тому який є. Він дуже солодкий став. Коли було сухо, він взагалі без соку такий був, не соковитий. І не дуже солодкий. А зараз, коли почались дощі, він знову повернулись. Став соковитим і таке. Тим часом я назбирав більше половини стаканчика. Збираю там, де бачу, де нападало. Так як падає такий чорний соковитий кизил. Якщо не вистачить того, що нападало, то з дерева зірву. А то затопчуємо, то краще його, звісно, підібрати, позбирати на компот. Деякий вже гнилий тут, але я його не беру. Такий, бачите, його, звичайно, помиємо. Ось, друзі. Тут, в принципі, ще є. Падає вже.
Як у вас справи, друзі? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво. Як вам вчорашнє відео про город? Посадили цибулю, часник. Побачимо. На наступному тижні вже буду ходити теж часто на город. Потрібно ще до його закінчити прибирати від бур'яну, від ще кабачки не зірвав. І не вирвав, точніше. Не вирвав кабачки. Потрібно вирвати. Тому, ну, напевно, ну точно, напевно, не завтра. Завтра інша робота є. А ось вівторок, середу, можливо, вже можна, піду, можливо. Ось такий чорний кизил, такий солодкий, темний. Як його не чорний, ну темний такий. Бачите? Такий стиглий вже. Його збираю. І я його маю вже назбирав. Ось уже назбирав, друзі, з кизилу. Тепер зараз занесу і будемо варити компот. Ось, друзі, такі сьогодні ранкові справи. Але ще планую одне відео зняти, побачити яке. Постараюсь зняти. Кінець жовтня, останні дні жовтня, але все одно ще тепло. Тепла осінь, дуже тепло в цьому році, я скажу. Порівняно з минулими осінями 23-го, 22-го року. Вони були не дуже такі теплі, як цього року. Ну, а на цьому все, друзі, в принципі. Буду закінчувати відео. Усім бажаю миру, добра, всього найкращого. До зустрічі! Можливо, сьогодні ще зустрінемось.